Вітаю, друзі! двадцять восьмого лютого відбудеться рідкісне астрономічне явище – парад семи планет. У цей день Меркурій, Венера, Марс, а також Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун вишикуються в лінію на небі після заходу Сонця. Це унікальна подія, оскільки така лінія буде відтворюватись дуже-дуже нескоро. Для спостереження за цим явищем краще обрати місце з мінімальним світловим забрудненням з відкритим горизонтом. Меркурій, Венеру, Марс, Юпітер і Сатурн можемо бачити неозброєним оком, а Уран, Нептун нам спонадобиться бінокль або телескоп. Звісно, за таким явищем дуже добре спостерігати після заходу сонця, приблизно з вісімнадцятої тридцяти до двадцяти одної тридцяти за вашим часом. В цей день, двадцять восьмого лютого, буде молодий місяць. Це буде створювати більш сприятливі умови для спостереження, оскільки, оскільки відсутність місячного світла покращить видимість нічного неба. Однак варто врахувати, що погодні умови можуть вплинути на можливість спостереження, тому завчасно треба переглянути прогноз погоди, коли ви будете планувати спостереження за парадом планет. А зараз я хочу перейти безпосередньо до самої медитації. У попередніх відео я говорила вам про ретроградну Венеру, директний Марс, а також стан енергії в рибах і сьогоднішній, да, додаючи сьогоднішній парад планет, враховуючи все це, я підготувала для вас медитацію, яка допоможе звільнитися вам від минулого, налаштуватися на оновлення, гармонізувати свої стосунки, свій стан і активізувати свою енергію на майбутній місяць. Тож обирайте собі зручне місце, найвдалий час для проведення цієї медитації ввечері двадцять восьмого лютого або в ніч на перше березня. Вам треба буде знайти те місце, де вас ніхто не буде турбувати. Приготуйте собі склянку теплої води або трав'яного чаю. Можливо, вам знадобиться ковдра, подушка. Ви можете сидіти з прямою спиною, або, якщо вам так зручніше, лягти. Щоб, важливо, щоб ваша спина була рівною.
Настроїмося і починаємо нашу медитацію очищення та оновлення в молодий місяць двадцять восьмого березня знаку Риб. В будь-якій медитації ми налаштовуємося і проводимо всю медитацію через дихання. Диханням ми керуємо всім своїм станом. Тож я пропоную робити вдих і видих через рот на протязі всієї медитації. Такий незвичний спосіб дихання буде надавати вам можливості більше розслабитись. Починаємо, робимо вдих і видих. Вдих і повільний видих. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І уявляйте, як з кожним вашим вдихом ваше тіло наповнюється сріблястим місячним світлом. Він розповсюджується по всьому вашому тілу. А з кожним видихом йдуть страхи, напруга та невпевненість. Вдих і видих. Вдих і видих. Сріблясте місячне світло проходить через все ваше тіло. Тіло начебто купається в цьому місячному сяйві. А на видиху відлітають страхи, напруга і невпевненість. А тепер уявіть перед собою дзеркальну поверхню води. Придивіться до неї.
І побачте всі старі емоційні зв'язки, які більше вам не служать. Вдих, видих. Продовжуєте дихати, розслаблюючись і дивлячись цю дзеркальну поверхню води. В цій поверхні води ми бачимо невирішені конфлікти. Вдих, видих. Можливо, ви побачите болісні стосунки, а можливо, тут є страхи щодо кохання, грошей чи власної цінності. Ви спокійно дихаєте і переглядаєте цю дзеркальну поверхню води. У кожного будуть різні бачення, але зараз ми спостерігаємо за ними. Це все, що більше вам не служить. Це те старе, яке вже віджило, і з яким ми зараз будемо прощатися. Робимо вдих і видих. А тепер уявіть, як хвиля, яка з'явилася на дзеркальній поверхні, забирає все непотрібне. Таким накатом вона стирає всі ці старі емоційні зв'язки, які вам більше не служать, всі невирішені конфлікти, болісні стосунки і ваші страхи. Дозвольте собі це відпустити. Дозвольте собі пробачити тих людей, з якими вас зв'язують болісні спогади.
Зараз ви відпускаєте разом з тією хвилею, яка їх прибирає всі страхи, напруги, невпевненість, все, що віджило, все, що більше вам не служить і не належить. І уявіть, як на озері знову дзеркальна поверхня води. І ви радієте цьому. А тепер проговоримо вголос, чи кому зручно про себе, наступну афірмацію. Я відпускаю все, що більше не приносить мені радості та гармонії. Моє серце очищене та відкрите для справжньої любові. Я відпускаю все, що більше не приносить мені радості та гармонії. Моє серце очищене та відкрите для справжньої любові. Я відпускаю все, що більше не приносить мені радості та гармонії. Моє серце очищене та відкрите для справжньої любові. І відчуйте, як у вас зсередини пробуджується сила та мотивація діяти. Зараз ми використовуємо енергію Марса. Уявіть червоне світло у центрі живота. Воно розгоряється, наповнюючи вас енергією впевненості та сміливості. Ваша увага зараз на животі, нижча частина та копчик. Спостерігайте за цим світлом, як воно передає своє тепло і свою силу, наповнюючи вас енергією впевненості і сміливості. І проговоримо про себе або вголос. Я маю силу діяти впевнено та рішуче. Уявіть свої бажання, уявіть свій намір, уявіть свою потребу.
І проговоримо. Я знаю, чого хочу, і сміливо йду вперед. Я маю силу діяти впевнено та рішуче. Я знаю, чого хочу, і сміливо йду вперед. Я маю силу діяти впевнено та рішуче. Я знаю, чого хочу, і сміливо йду вперед. Контролюємо диханням своє розслаблення. Тіло легке, наче на гойдалці. І зараз ми з вами будемо формувати наміри на новий місяць. Включаємо вашу уяву і уявіть берег того озера або будь-якої водойми і зоряне небо. Візьміть уявний світлячок, це ваше бажання, і відчуйте, що ви готові прийняти нове. Запитайте у себе, чого я дійсно хочу отримати? Яку емоцію хочу відчувати щодня? Що надасть мені силу щодня? Які можливості відкриваються для мене? І коли ви стоїте на березі цього озера або моря, океану, ви відчуваєте, як Всесвіт наближається до вас. І ви відкриваєте своє серце для нових можливостей і довіряєте Всесвіту, бо він веде вас до вашого найвищого блага. Відчуйте свої бажання на наступний місяць. Відчуйте ваші можливості. Ви наповнені енергією Марса, силою, рішучістю, і Всесвіт вам дає свою підтримку.
Дихаємо вдих, видих. Енергія світла, спокою, гармонії тримає вас, як в коконі. Подякуйте собі за цю практику і подякуйте Всесвіту за його підтримку. Отримуйте в подарунок від Всесвіта енергію оновлення місяця, силу Марса та знання Венери. І знаходьтесь в цьому стані стільки, скільки вам потрібно. Ви можете поставити відео на паузу і продовжити знаходитись в цьому стані. А коли ви будете готові, ви можете відкрити через дихання, повернути себе до життя. Зробимо три вдохи-видохи і на третьому видихі відкроємо очі. Робимо вдих глибокий, видих. Вдих і видих робимо через нос, вдих через нос, видих через нос, вдих через нос. І на цьому видиху відкриваємо очі. Ви творці своєї реальності. Довіряйте собі та Всесвіту. Зараз ви відкинули старе, активізували нові сили і заклали нові наміри на наступний місяць. Якщо вам до вподоби це відео, ви можете поставити лайк або надіслати подяку за посиланням внизу. Творіть свою реальність та будьте щасливі!